Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Сьогодні у нас середа, 1 травня. Хороша сонячна погода. Зараз 12 година, десь уже початок першої. Ми з Вікою йдемо. Ось взяли пляшечки. Будемо годувати наших козочок, які пасуться на пасовищі. Водичку я вже не ношу, тому що там в річечці тече вода. Ой, яка гарна квіточка розквітла, шипшинка розквітла. Тут справа і зліва травичка росте і кущі шипшини. Вишенька вже така гарненька пішла. Ось. Ідемо, друзі, покажу вам, де пасуться козочки. Тут така гарна травичка, зараз оце квітень, місяць, травень. Якраз саме хороша пора для сінокосів. Багато хто вже сіно заготовлює на зиму, бо туди далі червень, липень це вже такі посушливі місяці. І сіна вже немає так багато, вже більше плодоносять ягоди. До речі, сьогодні ми об'яву бачили. Там в сусідньому селі вже клубничка є. Ну це, мабуть, вона з теплиці. Яка гарна краса ось у наших сусідів розквітла. У нас тюльпанчики є такі, що пізніше цвітуть, але там один чи два. А це багато так всі разом. Треба саджати, коли ростуть поряд рядами ті, що квітнуть раніше, ті, що пізніше, ну тоді так гарненько. Ой, тут щось у нас коз ціла куча. То не наші кози прив'язані, то сусідські. Раніше тут людські сотки були, а зараз позаростало все травою. Ну, люди не хочуть займатися, переходять на щось більш доходніше. Тому ми можемо випасати там козочок. Зараз подивимося, чи всі на місці, чи все добре. Ванілька з нами біжить.
Вона, коли прив'язана і бачить, що я йду до козочок, то вона ж так скавчить, так просить, щоб її взяли з собою. Минулого року вона була малаша, і ми її на прив'язі не тримали. То вона завжди бігала за козами, вона вже знала, як ото веселе дитятко, хвостик вгору і побігла, рада, довольна, що її взяли з собою. А тільки ж ображає маленьких козенят. Вона думає, що то собачки. Ось така трава аж по коліна. Ось тут у нас пасуться козочки, наче всі на місці. Гарненька зелена травичка. А там люди прив'язують. Це щось жовтеньке розквітло. Квіточка, яка схожа на ромашку, тільки жовта. Забула, як називається. Дівчинка моя, все добре? Ти не заплуталась? Ні? Все добре. Ті понапасалися, ті допивають молочко у мами. Ось наші малята, які п'ють пляшечки. Так, я ночку не бачу. Де наша ночка?
О, почувствував, почувствував.
Куди, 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 куди? Тримай. Потримай. Тільки так обережно, бо це один літр. Так, водичка не для тебе. Так, ось що я тобі принесла. Ти потримай барону. Куда, куда, куда? Давай, давай. Давай сюди. Давай. Отут. Ночка, ночка, йди сюди. Ночка, он вона чорненька. Вона ж теж з пляшечки п'є. Зараз перевіримо, чи всі нормально прив'язані, чи ніхто не заплутався. Знімай, <laughs> як вони п'ють. Це я принесла їм не молоко, а переработане молоко. Сироватка. Вони дуже люблять її від бринзи. Ночка, йди сюди.
Ну, барон не так любить, як оця.
Ночка. Угу. Десь не так і Дана так само пила. Вона їсть відра пила хорошо. Все, напила? Так, тепер йдемо далі. Давай. Ти годуй барона, а я йду ночку погодую.
Ось
Ні, це зірка. Ні, не зірка, перлинка, зірка вон там. Вони дуже схожі, тільки ножки біленькі у перлинки і на голові більше білого. А рожки так само все схоже. Що, плюється щось?
Дать цей?
А ну попробуй ще дати, бо їй ще й багато. <laughs> Вона вип'є все, да.
Ой-ой-ой.
Ні, давай ворону. Давай, бо буде їй багато. Ще понос буде.
Я бачу, їй нравиться.
Так, я пішла. Всі на місці? Все добре. Так, трохи є вода в річці, да, це дуже добре. Буває, перекривають. І тоді доводиться носити або возити. А ці дівчата напаслися і вилежуються. Зараз ми будемо доїти ось Марусю і красавицю ту, що далі. Ось ночка наша. Ночка, йди сюди. Доставай, Віка, доставай. Так, вони ж не дадуть їй пити. <laughs> Я буду їх держати. Ночка, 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 давай будемо пити. Отак. П'єм, п'єм, п'єм. Давай, давай, давай.
Їй не нравиться.
Давай, давай. Давай. Вона любить. Ну, що ж ти п'єш? Не пий.
Може, вона вже не хоче?
Ти потримай, я її зараз. Вона поки розпробує. Вона я закрила. Ось так. Дай. Ночка, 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 іди до мене. Дівчинка моя. Іди сюди. Ось так вона. Вона любить. Вон, розлили вже воду.
Там була вода?
Тепла вода. Вона любить. І сироватку, і молоко.
Ні, там трошки осталось.
Хорошо. А покажи Сніжану. Сніжана — це її сестричка ось.
Оце?
Да. Вона із ламанча. Бачиш, які в неї вушка?
Вона без вух вообще.
Познімай, познімай її, да. Ну, чогось вона не хоче з бутилочки. Вона так привикла від мамки пити. І я її так і не могла привчити. Ночка нормальна. А ця Сніжана, ну не хоче.
А де кудрява маленька? А де?
А то не вона лежить? Он вона лежить. Ой-ой-ой. А ото вона, да, Аврора, да. А лежить розочка.
Та чого ти?
Вона така велика стала, що я її вже плутаю. Вон розочка лежить.
Це отакими вони були.
Да. Все, напилась, диви, ось. Так, тепер будемо доїти, Віка. Я собираю воду. Сюди. Будемо доїти. Молочко. Сюди.
Що вона тікає?
Ти як будеш перестрибувати назад?
Маленька.
А? Як назад перестрибнеш, малеча?
Це сама маленька?
Ну, то ж, Гаврила сама маленька.
Оця ще теж красива. Оця на ламу похожа.
Ага. Так, ну хорошо. Давай. Все, друзі, дякую, що були з нами сьогодні. Бажаю всім хорошого дня, хорошого настрою. Бережіть себе, рідних, близьких. Пишіть коментарі під відео. Хто дивився останнє відео, я розказувала, що трапилося з нашою козочкою Даною. Це хтось пише, що це наша халатність, хтось каже, що ми не можемо ради дати. Ну тут всі так прив'язують, ми можемо дати ради їм. Просто для них треба зелена трава. І ніхто не думав, що таке може статися, що це таку просто людина візьме, зловить козеня і поріже собі на шашлик. Так що не бажаємо нікому, щоб у когось таке сталося. Ми так і виводимо. Я частіше просто до них хожу. Не дає сказати слова. Ну все, хорошого всім дня. До зустрічі у слідуючому відео.